Дальше, причина зупинки.
Хомич.
Смішно?
Хома, хома.
Хома, ти чи що?
Вам смішно?
Та мій товариш, побратим Хома.
Причина зупинки. Та правильно, нові посвідчення видали, та ви тепер модні. Дальше що?
Пане водій, посвідчення водія ваше.
Причина зупинки.
тридцять п'ята пункт третій.
Дивіться, ви зупинилися, пересіли при нас, вийшли з, з автомобіля, помінялися, ну ви вже...
Конкретні, назвіть, будь ласка.
І що? Ну і що?
Будь-який відеодокази, будь ласка.
Зробіть запит на відділ поліції.
Такий запит, як ви можете мене без доказів?
Верховний суд постановив спочатку докази, потім документи. Я...
Я покажу, що там.
Давай.
Я зараз свою ввімкну, ввімкну, щоб ви не говорили, що ми...
Да, давайте.
Да, тільки поїдьте в участок для того, щоб камера показала відео. Зніміть на флешку.
Ні, не треба вже. Я вам вже і так покажу.
Давайте.
Ніхто не пересідав, дивіться відео. Ви даже, ви даже не бачили, ви даже глазами це не бачили, не що ніхто не пересідав.
Пане водій, посвідчення водія реєстраційне. Дивіться, даю, даю останню законну вимогу працівника поліції.
Та спочатку докази, потім.
Не показуєте мені посвідчення водія реєстраційне, притягну вас до відповідальності за статтею сто двадцять шостою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Що керуєте транспортним засобом без відповідних документів.
Спочатку докази, а потім... Ні, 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 ні.
Згідно статті тридцять сьомої Закону України про національну поліцію, я обмежую рух вашого даного транспортного засобу.
Дивіться, я не... Дивіться, я не відмовляюся.
Все, розмова закінчена з вами.
Та що, я можу їхати чи що?
Я сказав, я вас обмежу в пересуванні.
Дивіться.
Я вас в пересуванні обмежу.
Я вам іще раз кажу, спочатку...
Я вас в пересуванні обмежу.
Я не відмовляюсь показувати.
Будете розказувати там пантуватися перед ким-то другим.
Послухай, ти по кем-то другим, як ти розмовляєш, ти кем-то другим, ти.
Ну, успокойся.
Нормально я розмовляю.
Ти форму одів, ти нормально спілкуйся перед кем-то другим.
Не тикайте, я вам не друг.
Успокойся.
А?
Я вам не друг, що ви мені тикаєте.
Короче, давайте відео, конкретні якісь докази і все.
Дивіться, я, я до вас можу тикати, а ви до мене не можете тикати, поняв?
Помиляєтесь.
Почему?
Короче, ми поїхали, да?
Я буду показувати. Ні, ні, ні.
Ні, водій не обязан виходить. Будь ласка, предоставте всі матеріали сюди.
Відео доказ
Ну, давайте сюди, камери.
Так.
Оберніть і покажіть.
Ну ви ж тут не побачите.
Ну, то це ж не мої проблеми.
А чиї проблеми?
Принесіть відеодокази сюди.
Так.
Водій не повинен виходити з транспортного засобу. Піднесіть сюди, покажіть. І все. А ви цього не зробите. Я даю мільйон процентів, що ви цього не зробите. І ми зараз поїдемо далі. І все. Не тратьте наше время і своє. Ну давайте, визивайте тоді швидше.
Не треба з нас дураків робити, слухай.
Пане водій, посвідчення водія реєстраційне.
Ой, ми поїхали, да?
Ні, не ні.
Так які, да, будуть докази чи не будуть?
Да, є, звичайно.
Посвідчення водія реєстраційне.
<laughs> Спочатку докази, Верховний суд постановив. Дивіться, хлопці, я вам покажу.
О, ця книжечка, давай, читайте далі. Ваша поведінка не відповідає обстановці. Виражене тремтіння пальців рук. Про- е, Пропонуємо вам пройти тест на стан наркотичного сп'яніння в лікувальному закладі за адресою місто Полтава, вулиця Медична, один. Будете проходити тест?
Причина зупинки.
Тест будете проходити, пане водій?
Причина зупинки.
Блін, вам смішно? Я
Ну да. Зупинки, будь ласка.
Пане водій, ви будете проходити тест? Дай мені свою.
не хочу сьогодні дивитися.
Дай свою.
То дайте відео сюди. Ми ж не відмовляємося.
Ви спочатку определіться, ви, ви, не, ви не можете определитися наркотичне, щось там іще, блядь, іще, тридцять третій пункт.
Покажіть.
Пропоную вам останній раз пройти тест на стан наркотичного сп'яніння в лікувальному закладі. Проходити тест будете?
Я ще раз повторю. Причина зупинки.
Пане водій, будете проходити тест на стан наркотичного сп'яніння?
Причина зупинки нашої.
Так як у вас вбачається о... так як у вас вбачається ознак.
Хто вам взагалі дав дозвіл стати посеред дороги і зупиняти транспортний засіб, ставати посеред дороги?
Пане водій, я, дивіться, я вам даю останню, останню можливість дати мені відповідь на питання.
Що? Та ставте ці конуси, ну, нас время хватить.
Якщо, як, якщо відповіді не даєте, якщо відмовляєтесь, на вас буде складено за частиною першої статті, статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, і буде, ваша поведінка буде вважатись за відмову від проходження тесту на стан наркотичного сп'яніння.
Відповідайте ви, причина зупинки. Та я його переїду зараз той конус і все. Я вам задаю конкретний вопрос, причина зупинки.
Я не відмовляюся.
Посвідчення водія реєстраційне.
У мене відмови немає, я не відмовляюсь.
Пропонуємо вам пройти стан, пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння в лікувальному закладі за адресою місто Полтава, вулиця Медична, один, так як вас вбачається огляд.
Та те, що ви пропонуєте, я вам теж можу багато чого пропонувати. Я ще раз вам повторюю, причина зупинки. Причина зупинки. Скільки раз питать? Українським чи як вам, по якому ще сказати? Причина зупинки.
Ми, ми вам повідомили.
Причина зупинки.
Ми вам повідомили.
Яку?
Яку?
тридцять п'ята, пункт третій.
Пункт третій. Що в пункту третьому зазначено?
Якщо водій, пасажири або транспортний засіб, я вам розшифровую.
Ану.
Якщо водій, пасажири, транспорт або транспортний засіб підозрюється вчиненні адмінправопорушення, кримінального злочину або дорожнього транспорту.
Будь ласка, наявну інформацію, що цей автомобіль підозрюється або вчинений у...
Прослухайте. Ви, якщо ви будете мене перебивати, будете розмовляти собі там на даному транспортному засобі, водій керує без, без відповідних документів, а саме посвідчення водія.
Ні, підозра вважати такого немає.
Зрозуміло?
Є наявна інформація.
Зрозуміло? Зрозуміло? Вам повідомлено?
Наявна інформація, отак написана.
Вам повідомлено?
Кажу, наявна інформація є, ти що, не розумієш, чи що?
Будете, будете кричати на когось другого. Будете кричати на не трясіться, будь ласка, бо вас вже трусить все.
Наявна інформація, це ось, ти підійшов і показав.
Вас вже всього трусить, не трусіться.
Та те, що ти мене кумариш.
Пане водій, будете проходити тест на стан наркотичного сп'яніння?
Короче, пока.